Ну що ж, друзі, каламбур продовжується. Син екс-суддів з Вінниці, який стріляв у повітря, погрожував працівникам ТЦК, співаючи при цьому російські пісні і знімаючи все на відео, залишився без покарання. Йому винесли тільки адмінпротокол про дрібне хуліганство. Як повідомили в поліції, кримінальна справа проти нього закрита через те, що пістолет, яким він здійснював постріли в повітря, виявився не бойовим. І це все, друзі, з'ясувалося тільки після кількох місяців розслідування. Як так виявилося, що кілька місяців вони не бачили, що пістолет був не бойовим, для мене залишається загадкою. Друзі, як вважаєте, що робити з такими судами, які просто анульовують розслідування, анульовують отакі у вас справи через те, що хтось може кудись щось занести? Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!